Добрий день, шановні шестикласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні на уроці ви пишете контрольну роботу з теми множення раціональних чисел подібні доданки. Протягом теми ви вчилися множити раціональні числа, спрощувати вирази, розкривати дужки та зводити подібні доданки. Тому час перевірити рівень ваших досягнень з цієї теми. Мета уроку – перевірити рівень засвоєння учнями навчального матеріалу з теми множення раціональних чисел подібні доданки, вміння застосовувати набуті знання при розв'язуванні конкретних завдань, формувати вміння логічно мислити, правильно висловлювати власні думки в письмовому вигляді, розвивати навички самостійної роботи. Контрольна робота складається з дев'яти завдань різного рівня складності. Шість завдань у тестовій формі на вибір однієї правильної відповіді та трьох завдань з повним записом розв'язків прикладів. Розв'язуючи завдання один шість, ви повинні обрати тільки один правильний варіант відповіді. Кожне завдання оцінюється в один бал. Завдання сім, вісім, дев'ять потрібно виконати з повним розв'язком та поясненнями. Кожне правильно виконане завдання сім або вісім оцінюється в одну цілу п'ять десятих бали. Завдання дев'ять оцінюється в три бали. Максимальна кількість балів за всі правильно виконані завдання – дванадцять. Протягом роботи у будь-який час ви можете припинити презентацію для повного виконання завдання. Налаштуйтеся на роботу, будьте уважні, ставте відео на паузу, виконуйте завдання. Бажаю успіхів! Умова контрольної роботи. Завдання перше. Спростіть вираз мінус нуль цілих три десятих а помножити на мінус одна ціла чотири десятих б. Варіанти відповідей: мінус чотири цілих дві десятих а б, нуль цілих п'ятдесят дві сотих а б, мінус нуль цілих сорок дві сотих помножити на вираз а плюс б, нуль цілих сорок дві сотих а б.
Друге завдання. Розкрити дужки у виразі. Мінус п'ять помножити на вираз в дужках три а додати чотири. Варіанти відповідей. Мінус п'ятнадцять а мінус чотири. Мінус п'ятнадцять а плюс двадцять. Мінус п'ятнадцять а мінус двадцять. Мінус тридцять п'ять а. Третє завдання. Зведіть подібні доданки у виразі. п'ятнадцять а відняти шість, відняти вісімнадцять а, додати дев'ять. Варіанти відповідей. Мінус три а плюс три, мінус три а мінус три, мінус три а мінус дев'ять, тридцять три а додати п'ятнадцять. Четверте завдання. Укажіть значення виразу в дужках два відняти сімнадцять помножити в дужках двадцять шість відняти шістнадцять. Варіанти відповідей. Мінус сто дев'яносто, мінус сто шістдесят, мінус вісімдесят, мінус сто п'ятдесят. П'яте завдання. Спростіть вираз і вкажіть його коефіцієнт. нуль цілих три десятих помножити на мінус чотири ігрек. Варіанти відповідей. Мінус одна ціла дві десятих, мінус чотири цілих три десятих, мінус нуль цілих дванадцять сотих, одна ціла дві десятих. Шосте завдання. Який вираз дістанемо, розкривши дужки у добутку? Мінус п'ять а помножити на вираз мінус х, додати два ігрек, відняти три ка. Варіанти відповідей. Мінус п'ять а ікс плюс десять а ігрек мінус п'ятнадцять а ка.
п'ять а ікс мінус десять а ігрек додати п'ятнадцять а ка. п'ять а ікс мінус десять а ікс мінус п'ятнадцять а ка. п'ять а ікс мінус два а ігрек додати п'ятнадцять а ка. Сьоме завдання. Розкрийте дужки і зведіть подібні доданки у виразі. Мінус дві цілих п'ять десятих помножити на вираз в дужках чотири ігрек додати два, плюс вісім помножити на вираз в дужках два відняти одна ціла двадцять п'ять сотих ігрек. Восьме завдання. Обчисліть значення виразу. Мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих помножити на дві третіх помножити на мінус сорок помножити на мінус чотири цілих п'ять десятих. Дев'яте завдання. Спростіть вираз. нуль цілих п'ять десятих помножити на вираз в дужках одна ціла шість десятих х відняти шість цілих чотири десятих ігрек мінус дві цілих чотири десятих помножити на вираз в дужках одна ціла п'ять десятих х додати y. І обчисліть його значення, якщо х дорівнює три, а y дорівнює мінус чотири цілих п'ять десятих. Контрольну роботу завершено. Сподіваюсь, ви добре впорались із завданням. До зустрічі! Бажаю успіхів у навчанні!